Чесно та естетично — саме так вирішила говорити із світом про наших неймовірних військових львівська фотографиня Марта Сирко. Мисткиня присвятила героям, які втратили кінцівки, особливий соціальний проект. Про нього розповіла Чернівецькому репортеру.
Людське тіло – це витвір мистецтва, запевняє фотографиня Марта Сирко. Свій черговий фотопроєкт вирішила присвятити українським військовим, які втратили кінцівки. Згадує, надихнулася римськими статуями у Луврі.
Побачила, що в них немає частин тіла, немає рук, ніг, носів, відбиті деякі частини, але вони все одно знаходяться в музеї, вони дуже цінні, вони, по суті, безцінні, тобто настільки вони важливі для культурного контексту. І от ця ідея мені прийшла. Я її обдумовувала доволі довго, боялася написати військовим.
Дівчина не знала, чи сприйме суспільство таку ідею, але перший герой, військовий Саша Терен, який втратив обидві кінцівки на війні, погодився через світлини розповісти свою історію.
Так склалося, що він був добровольцем, і мені здається, що у нього трішки було інше бачення щодо творчості. Я описала йому проект, пояснила, що це ніяка там не еротика, нічого такого. І він погодився, і ми зустрілися і зробили фотосесію.
Проєкт скульптурний набув розголосу і допоміг мисткині знайти вже шістьох героїв. Марта Сирко додає, паралельно працює ще над одним соціальним проєктом «Неопалимі».
До мене звернулася ще організація, яка допомагає людям з опіками, Неопалимі, і вони запропонували мені спробувати познімати людей саме з опіками.
Головна мета проєкту – якомога більше говорити про наших військових і тих, хто постраждав від цієї страшної війни, розповідає.
Є дискусія, і є обговорення, і це добре, значить люди за це, я впевнена, що їм трішки це відкарбується в голові, і надіюся, що в позитивному руслі воно буде продовжуватись, і наша толерантність до всіх, загалом до всіх, буде лише рости.
А ще допомогти суспільству правильно сприймати таких людей, підтримувати їх, але не показувати свою надмірну увагу. Марта Сирко говорить про це мовою фотографії, відверто та потужно. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.